Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — міський дозвільний центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Permission Center.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка — міський дозвільний центр.
This is City Permission Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — міський центр надання адміністративних послуг.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Center for Provision of Administrative Services.
Зупинка — міський центр надання адміністративних послуг.
This is City Center for Provision of Administrative Services.